Сьогодні я вас познайомлю з двома сортами Sunbeam Orange і Логан Пурпле. По Sunbeam Orange. Сорт ранній, цвітіння середина вересня місяця. Ось так він виглядає. Квіточка в нього гарна, схожа чимось на діто. По зберіганню сорт не проблемний, відводи дає гарно, по хворобам також він безпроблемний. Є сорти, які дуже хворіють, в цьому я хвороб не замітила.
Выпадение начинается с
Сорт Логан Пурпле відноситься до серії світанок. Колір у нього такий насичений, більше до бурякового, я б сказала, камера трішки не передає. Сорт також безпроблемний, ранній, відводи дає непогано. Ось так виглядає. В попиті, в продажі сорти гарно запитують, на магазини купляють їх. Черенок на весну буде, кому цікаво.